Чому Бог допускає страждання в житті людини і як це співвідноситься з його любов'ю і милосердям? Опа, таке цікаве запитання, яке, напевно, в час війни задає кожен християнин, який знає Бога. У християнському богослів'ї страждання розглядають як частину таємниці Божого промислу. Краще зрозуміти нам це запитання непросте, треба навести декілька аспектів, ключових аспектів, які нам пояснюють це непросте запитання. Найперший зі всіх аспектів – це є те, що Бог нам дає право вибору, так, іншими словами, свобода волі. Народився, хоч роби добро, хоч роби зло, ти маєш право, маєш цілий день, розподіляйся ним, як тільки хочеш. Батьки заважають, ну так почекай, поступиш в університет, будеш робити собі, що забажаєш. І багато страждань у світі є наслідком гріховних дій людства. Коли людина любить гріх, тоді вона страждає. І коли людина живе в гріху, вона може тим гріхом заражати своїх рідних, близьких, оточуючих друзів. І значить, з одної вже двоє, з трьох вже 10, з 10 вже 20 людей заражені гріхом, і тим самим вони приносять в цей світ, звідки? З невидимого духовного світу зла певні страждання. То чому тоді Бог не забере цю волю, так? Чому би Бог нам флешку би не поставив і там було би тільки жити по добрі? А тому що, дорогенькі, ми би тоді не щиро б любили Бога, не щиро б любили наших ближніх. Другий аспект – це є духовне зростання. Коли людина страждає, вона тоді непогано духовно очищується. Тоді людина розуміє свою неміч, тоді людина стає смиреннішою. Якщо була горда, нечемна, Бога не слухала, не молилася, не читала Слово Боже, то вона вже лежить на ліжечку, чи в лікарні, чи вдома, і вже людина смиренна, послушлива, буде вже всіх слухати, тому що відчуває тут вже те, що не може з тим нічого зробити. Не може десь, бо їй болить, їй недобре, і вона вже тоді починає згадувати свого Творця. І апостол Павло нам тут з вами допомагає розібратися в посланні до римлян, 5 розділ. Я зараз вам зачитаю. Апостол Павло пише: Скорбота породжує терпіння, терпіння – досвід, а досвід – надію. Римлян 5, з 3 по 4 вірш. Третій аспект – співучасть у Христових стражданнях. Ісус Христос на хресті показав нам, усім християнам, що страждання не є якимось безглуздим таким способом. Страждання, вони багато приносять і добра, вони багато приносять і позитиву, тому що Христос через свої страждання, які ми йому завдячуємо, Він нас всіх з вами спас із великої-великої небезпеки. І четвертий аспект – це є таємниця і надія. Таємниця, тому що ми не завжди маємо знати, звідки воно, за що мені прийшло, або чому ми страждаємо, чому так сталося. Ось, ми не все знаємо, Бог все знає. А надію маємо мати, щоб себе втішати, щоб ми не падали духом, щоб при кожних стражданнях ми з вами були міцні, як міцні горішки, як нас вчив це Ісус Христос. І книга Об'явлення нам говорить дуже гарні слова. Це остання книга Біблії. Каже, що Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ні плачу, ні крику, ні болю. Це Об'явлення 21:4. Тобто маємо тримати надію курсом на вічність, знати, що як би тут важко не було, все одно там буде краще. Як нам тут погано десь в чомусь, то там нам буде дуже, дуже, дуже краще і добре.